Привіт, ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Дуже давно в нас не було оглядів на кав'ярні, тому сьогодні ми знаходимося у місті Львів, Кульпарківська 200А, Футура Хаб, міське кафе CODE. Ну, взагалі це була кав'ярня, але на цій локації вони ще відкрили кав'ярню з кухнею. Тому підемо, замовимо каву, покажемо, як там, і дамо відгук. Смачно, не смачно, що сподобалось, а що не сподобалось. Підемо зі мною. Важкі двері. Добрий день! Доброго дня. Ще раз. А можна замовити нам допіо, капучино, є безлактозне.
Так. Так, звісно.
Можна на безлактозному капучино стандартний. Фільтр, що у вас на фільтрі є?
Може бути Гватемала анаеробна або Ефіопія.
Давайте Ефіопія. Зараз відсканую QR-чик і скажу вам.
Можу щось підсказати зі сніданочків.
А що на ваш вибір?
Можуть бути більш такі легесенькі, то бенедикти з шинкою або з лососем, може бути тости гречаний, теж там буде скрамбл, страчателла, такий збірний більше сніданочок із білками і з вуглеводами.
О. Супер, давайте перше, от яйця Бенедикт з шинкою.
Бенедикт. Та ви можете присідати, ми вам все піднесемо.
Все, дякую вам. Нам принесли наше замовлення. Два фільтра на Ефіопії натуральної обробки, капучино на безлактозному і допіо. Ну, по класиці почнемо з допіо. Ложечка, все як потрібно. Так, на чому готують? Вони працюють з Mad Heads, київська обсмажка. І якщо я не помиляюсь, то на бункері була наліпка під еспресо, що це Uganda Mad Fermentation, тобто власної ферментації від саме обсмажчика, ще й направлена на допомогу патронатної служби Азов. Ну, давайте пробувати. Вау! По-перше, кава таке середнє тіло, це перше. Дуже солодка, приємна кислотність, не відчувається якогось переферменту, тобто, ну, прям дуже м'яка ферментація, при тому, що там я вже, ну, це якась анаеробка. Не пам'ятаю тільки скільки годин. Після смак такий дуже тривалий, трохи алкогольний, і мені це теж до вподоби. Допіо прям те, що потрібно. Капучинка.
Ви бачили, який він гарний? Ну, якби в кожній кав'ярні подавали такий капуч з таким малюнком, це було б щось неймовірне. Класичні кавові чашки, я думаю, що це десь 180. От, будемо пробувати. Смачно. Я замовив на безлактозному молоці, та воно трошки солодше, ніж звичайне, але взагалом кава відчувається, дуже приємне поєднання, і якраз за допомогою безлактозного молока кава поєдналася і утворила такий прям дуже вершковий солодкий десерт, якийсь той ягідний. Щось мені нагадує на якусь то панакоту з полуницею. Це кльово, крутий капуч. Натуральна Ефіопія. Давайте пробувати. Чайне тіло, смак натуральної обробки, таке трохи цитрусу, якихось косточкових фруктів, щось по типу персику. Мені подобається. Ми ще замовили їжу, ми її покажемо тобі трошки пізніше, поки будемо пити каву і насолоджуватися цим днем. Що, їжу нам вже принесли, яйця Бенедикт з шинкою, значить, хлібний тост, ломтик шинки, значить, саме яйцо і сир. Значить, трохи поїм на камеру. Боже, як то смачно. Це дуже смачно. Мені більш нема що додати. Треба просто приїхати і це з'їсти. Ну, і взагалі, давайте по меню пройдемося. Воно дуже велике. Значить, з 9 години ранку до 5 діють сніданки. З 12 вмикається ще основне меню. Там дуже багато страв, там є піци, пасти, все, що ви забажаєте. Також тут є алкогольний бар. Я би був дуже здивований, тому що шеф-бариста даного закладу Андрій Костенюк. Це переможець Coffee in Good Spirits 2023. Тому, до речі, у нас є інтерв'ю з ним. Переходьте, ось тут буде нагадування. Я відлучусь поїсти, а потім покажу, як виглядає заклад. Тут є два поверхи. Потім підемо до бару і ближче розповім, що тут за обладнання. Тому повернусь з часом.
A few moments later.
Так, ну що, піднімемося на другий поверх, пройдемо по ньому, покажемо, як там все виглядає, як виглядає заклад, і спустимося, і нашою фіналочкою буде це бар. То підемо.
Дуже багато посадочних місць. Дуже-дуже-дуже гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є маленькі столики на двох. Фото, відеофіксації в Instagram є величезна дзеркальна стінка. Просто дуже-дуже величезна. Фоточки можна робити. Я так розумію, це комунальний стіл, тобто тут можна попрацювати, поїсти. Взагалі, Futura Hub – це коворкінг. В Коде теж можна прийти так і відпочити. То я там бачив, люди сиділи і працювали з ноутбуками, то попрацювати теж тут можна. Йдемо далі. До речі, в них є власна випічка, і Коде славиться своїми пампухами. Є цех по виробництву пампухів, і можна подивитися, як тут їх роблять. Є ось такі моменти міліметражу. Загалом, якщо казати, дуже добре і гарно відпрацьоване приміщення, прям все ергономічно, щоб люди могли посидіти вдвох, втрьох, вчотирьох, поспілкуватися, поїсти навіть і в одному. Тут дуже-дуже затишно і приємно, і в загальному. Дуже гарний і цікавий інтер'єр. Підемо, спустимося вниз. Місце, де готують піци, збирають боули. Так, що тут є величезна кондитерська вітрина, де ви можете знайти все, що вам захочеться. Від яблучного пирога до шу. Тут є навіть київський торт, чизкейки, десерт три молока, медовики. Коротше, дуже великий вибір власних десертів і дуже смачні. Дуже смачні. Я пробував шу, мені дуже сподобалось. І пробував тут чизкейк. Що по бару? Ну тут сама краса. Значить, Малькьонінг ЄК 43 на альтернативу і фільтр. Також тут можна придбати каву в пачці з полочки, тому вам змелють її, я так розумію, під будь-який помел, котрий вам потрібен. І наступна, це в нас Малькьонік Е65, це нова кавомолка, а може і Е80, тому що вони ззаду виглядають майже однаково. Ламарзока лінія і фільтр-система Бравілор Баномат. Варять два фільтри на ваш смак. Дві різні можуть бути обробки, або натуральні і мите, або ферментовані, хані. Тому тут різні фільтри дня, вони їх міняють, що дуже смачно. Невеличкий брюбар, де можна скуштувати із альтернативи воронку В60, орігамі і клевер. Два чайника Fellow. Я так бачу, ваги Феліція. До речі, дуже компактний бар. Він невеликий і дуже ергономічний. Там є моєчні станції, ринзери, барні станції. Тобто все виглядає дуже, дуже гарно і так, як треба. Тобто ставлено дуже грамотно і естетично красиво.
Так, що нам принесли рахунок, і давайте пройдемося, що в нас тут є. Яйця Бенедикт 305 гривень. До речі, дуже смачно, і я враховую, що це недорого. Два фільтру 160, тобто по 80 гривень за порцію, що теж не є дуже великою ціною в даному місті, да, у Львові. Капучино на безлактозному 80 гривень, допіо 70 гривень. Прям це добре. Ну, прям поснідати не трошки, знаєте, а прям поїсти, поїсти. Тобто я прям наївся. Мені подобається, ціни не супердорогі, адекватні, кава смачна, їжа смачна, локація гарна, тому приходь, Коде, вулиця Кульпарківська, 200А, Футура Хаб. Тут дуже смачно можна випити каву, поїсти та провести свій час. І не забувай, заварюй, насолоджуйся та кайфуй. З тобою був 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. До зустрічі.